Всім привіт, мої хороші. Привіт, привіт. Ну, поки там мій Валера щось там готується до зйомок, а я вам покажу отаку красунечку. Ми з нею тут поскочимо. Бачите, яка хвостата і яка грива у неї. Ну, ти вже готовий чи ні?
Всім привіт. Всім привіт. Там хтось колись писав, що треба на цю конячку посадити козачка.
Ну, то давай посадимо щас.
Хтось у коментарях.
Ну, у мене тут два козачка. Один такий, ну це, мабуть, буде здоровий, він не влізе на конячку.
Угу.
Ні, не влізе. А от не кажи.
То не треба мучить конячку.
А ось такий козак хай за гриву держе нашу конячку. Отак. Держи, козаче, за гриву. І вона нікуди не втіче. Ну, Анатолійч, ти вже готовий чи ще ні?
Як я можу бути готовий, я ж не п'ю.
А, <laughs> ти дята. Ладно. Ну, давай уже там.
А що тобі давати?
Ну, давай розпаковочку знімати.
Ну, сьогодні Оля натанцювалася, вже ж чуєте, ішла, ішла і зайшла в магазин.
Да.
Да? І що?
Там чек я тобі положила на коробочки.
О, ну, забирай, а тут другай козака.
Ой, ну, давай, забираю. Щось фоточку зроблю. Оба красунчики. Цок-цок-цок, їдемо далі. Ну що, вже ти готовий?
І йшла вона і купила такого салату. Салат айсберг.
Салат айсберг.
Ну, а салат айсберг, аж він не холодний.
Не знаю.
А що айсберг називається? Коштує 74,90.
Це така капустинка молода.
Ну,
Зато наклейка, яка в неї, ой, крута, дивіться. Вітамін С, кальцій,
коротше, всі удобрення світу в ній, да?
селен. Да. Фолієва кислота. Оце все це всім піддобрювано, навірно, калій, амінокислоти, магній, залізо, вітамін В.
Ну, це тепер нас піддобрить. Все, всі
Таблиця Менделєєва.
нам.
Дата пакування 16.03.
Ну, це все, бачиш, це все корисне для організму, для того, що,
Да, ну це, що виростили, оце його усім <laughs> пічкали. А ми будемо їсти. І кажемо, що це вітаміни.
ну, так ми ж, ну, ми ж купляємо, та й все.
Звичайно, купляємо і їмо.
В оцих огірках його не менше разом.
Ну, я й не сумніваюся. То
Огірки тепличні.
119 гривень 89 кілограм. Тут два цих огірка затягнуло на 61,38.
Ну, так, а ми їмо.
І будемо їсти, а що ж.
От і я, да, і я зараз замітила, от усе, розсаду, перець, огірки, помідори, все садять, і ще воно не вилізло, а його вже бризкають всякою хімією.
Хочеться?
Ну, а ми їмо. Ну, як нас не побореш. Да?
Ну да.
<laughs> Ми вже як закальоні, всього по чуть-чуть їмо, там воно в нас усередині і живучі.
Ну і дай Бог.
Ну, що ти там?
<laughs> А чого називається томат коктейльний?
То я откуда знаю, щоб більше грошей здерти.
Коктейльний томат по пів кіло 74,90.
Ну, правильно.
Пів кіло. Коктейльний. А далі я для Люби прочитаю.
Ну, читай.
Ну я цього не бачив в цьому. В чеку є. Люба, напій пів літри Кока-Кола безалкогольний, сильно газований, 21,90.
Так, ну якщо ти не бачив, а в чеку замітив.
Бачиш, Люба, розкрили, хто нарушає дисципліну.
Ні, я не дисципліну нарушала.
А, в лікувальних цілях.
За цілях, за желудок став.
Ну тоді.
Так що як та коза. Козу треба залить Кока-Колою, щоб заработав желудок, щоб її не дорізали. Отак і мене треба Кока-Колою залити, щоб не дорізали. Отак. Так що.
Отак, якби не чек, Люба, ми б не знали, що вона там тайком п'є.
<laughs> Так, ну все. От вас нічого не скриєш.
Ну ти сама.
Геть, абсолютно.
Отож не треба було чек давати, треба трошки було подумати, що ти робиш.
Ні, ну я ж ціни все одно б же ж тобі не сказала на оце, що я купила, бо я ж їх не запам'ятовую.
Ну, ото вчись запам'ятовувати, не будеш.
Ну, я в следующий раз вас буду обдурю, щоб ви не бачили.
Ну, попробуй. Ну, я теж ходив і йшов.
Ну, давай.
І теж купив отакі яблучка.
Так, це не ті яблука, що ти купив.
Ну, назва та ж сама і ціна та ж сама.
Пахне. Оце моє яблуко.
Та вони всі твої, я собі залишив на роботі.
Зразу кажу. Оце як що яблука пахнуть.
Та що ти їх отак
А чого так? А може я хочу отак ось, хвостиком уверх, ось.
А оце яблуко не з цієї тарілки, <laughs> мабуть.
Ну, оце більше похоже на родчів.
Да.
Да.
Так що це я Валері заказала. Валера, візьмеш 2-3 яблучки. Ну, Валера не вміє брати 2-3, він як я.
Ну, як ти сказала, як ти сказала, два, три.
Як гребе, то гребе. Три, два, три.
Ось о тобі два, а ось о тобі три. Що я ще не так узяв?
Що нарушив, да? Яку команду <laughs> нарушив? Ніякої.
Ніяк.
Нема до чого і вчепитися. Йолки-палки.
Ну, а також я узяв ось отаке.
О, давно це ти такої рибки не брав.
Ну, це не салака, це кіль.
Це ж не салака.
Я знаю і без тебе. Спасибо, дякую, що сказала. Я як купляв, то бачив, що салаки нема, була тільки кілька і мойва. То я взяв кільку.
Чи вони їстимуть таку, чи ні? Це ж мені тепер лишній раз прийдеться їм жарить, ужарювати, щоб вони їли.
Ну, це ж.
Так, тут кілограм, за кілограм 90 гривень 30 копійок.
Бо
Тут 844 грами на 76,21. Ну, давно Валера не брав таку рибку. Наш котик балуваний Яшка, він їсть тільки річкову.
а річкову поїла Оля з Валерою.
Оля <laughs> і Кузя, бо жарена.
І Кузя жарену.
О.
А Яшка у нас жарену не дуже.
А Яшка жарену не дуже, а він дуже любить річкову рибу. Так що, ото так.
Ну і що?
О, Валера собі печеньку купив.
Так. Ну, то й ти будеш хрумати, я з тобою поділюся, ладно.
Ну, це ж не конфети.
Ні. Фруктова кулька із отака. Вона із варенячком.
Так, ціна 90,90, а тут на 29,27. Це Валера з вареничком такий любить печенюшечки. Валера, напишуть, ти що, не можеш сама напекти?
Ну, а чого ти не можеш сама напекти?
Можу, ну не хочу.
Повидлочка, повидлочки нема.
О, точно, от як нараз у нас, Валера, повідлочки і нема.
А де ж воно у нас є?
<clears throat> Погріб, ні меду, ні повідла, ні варення, нічого нема.
І ні меду, ні повидла.
<clears throat> Я вже меду просю: Валера, внеси в хату меду вже стільки. Місяць чи більше?
Да, ну, а хто кого витер цей?
Ви на витримку, да?
Да.
Ну, нехай буде, значить.
А де я чек положив, я не знаю.
Ну, шукай.
А, ось ось.
Хай буде на витримку. Тоже скажуть, ти що, сама не можеш піти, ледацюга?
Отак і правильно й скажуть.
<laughs> От правильно і скажуть, а я скажу, я не ледацюга.
Батон нарізний, не ледацюга, коштує 20-30.
<clears throat>
Кохнівський. Кохнівський.
Кохнівський чи Кохнівський, ціна не міняється на хліб.
Кохнівський. Ні,
Слава Богу, що ціна хліба
поки що я.
Не дорожчає.
Поки що ціна не на місці.
Ой, це я зюваю.
Ну, а я ось ще купив отакі стяжечки.
Ти що їх <clears throat>
Ну, це да, колекціонірую.
колекціоніруєш чи що?
Це
А на що вони?
39 гривень. Нащо? Я знаю нашу.
А я вам розкажу, секрет розкрию.
А який секрет? Тут ніякого секрета немає.
Ну, то кажи сам колись.
Підв'язувати своїх, може ж будуть помідорчики, підв'язувати помідорчики, трохи забираю.
Отак, понятно? Валера,
Щоб ти менше бурчала, що я довго вузлики зав'язую пальці. Тепер може трошки швидше буде, не знаю.
Ну, подивимося. А розв'язувати як будеш?
А розв'язувати розрізав та викинув.
<laughs> Понятно.
А як я шпагат розв'язую, так само і це.
Ну, а що ти сідаєш? Що, все?
Ну, тут все.
Оце, ну, мої хороші.
А що мені робити?
А я, може ж, там ще щось у пакетах валяється. Може, ти ще щось забув?
Нема нічого. Нема нічого.
Нічого нема. А от там щось є.
А це мій ножик.
А, понятно. Я думала, що може ти щось від мене затарив. Ну що, мої хороші, ось о, сама головна моя покупка.
Строїтельний. Паливо твоє.
<laughs> Паливо. І без нього ну ніяк, нікуди. Отакі покупочки, капустиночка, огірочки, яблучки 3 плюс 2, помідорчики, рибка для наших котиків, печенька, хлібчик. Для помідорчиків Валера вже готове.
Ну, не тільки для помідорчиків.
Ну, огірочки, помідорчики, все.
Стяжки.
У хазяйстві все.
Мені треба.
Для всього. Тобі треба?
Да. То я і купляю.
Так. Ти запасливий.
Да.
Понятно. І саме головне Кока-Кола. Все. Дякуємо вам, мої хороші, що ви були з нами, дивилися нашу розпаковку, слухали нас. Хто ще, може, не підписався, то підписуйтеся, нам дуже буде приємно. Із Валерою пишіть коментарі. Заходьте на наші прямі ефіри, які відбуваються по суботах 19:00, а кожного дня в 9 часов ранку. Будь ласка, ми вас чекаємо. Всім миру, добра, спокою, здоров'я.
Всім пока-пока.
Пока-пока.